Море — це стихія, це небезпека, це вітер, дощ. Ми вже звикли до цих умов, так що для нас море — це дуже добре. Загартувало, стали вже тут як побратими друг за другом. Питаємося друг другу допомагати. Подобається зараз от на морі, от чувствуєш, як ото в своїй тарілці, можна сказати. І доводиться часто стріляти при хитавиці. Ну, спочатку було важко, але ми вже звикли до цього. І вже воно машинально, як відпрацьовано вже у нас.
Зі станкового кулемета я вже стріляв не вперше. Це були такі умови, коли треба було більш швидко приймати рішення, тому що хитавиця дуже впливала на прицільність, і адаптуватися треба було теж більш швидко, тому що, ну, якщо стріляти на березі, це одне, а коли треба вести прицільну дальність, тим паче, що був туман, не так просто це все робити. Був цікавий досвід перевірити себе, свої навички і свої вміння. Тривога і загроза з'являються неочікувано. Ми маємо бути готовими завжди до цього. І зброя має бути готова. Мені дуже подобається бути морським прикордонником. Служба наша дуже важлива, вона необхідна. Вступайте до лав морської охорони і захистимо Україну разом.